Просто миленький маскот Sony, демка, яку спіткала еволюція, чи претендент на гру року. Хто він такий і звідки взагалі взявся? Гадаю, дехто з вас вже знайомий з ним близько, якщо зацінив і пограв, певно, кращий платформер двадцять четвертого року, бо мій відгук виходить не дуже своєчасно, але що ж поробиш. У будь-якому випадку, Астробот – це не щось ультранове, але давайте розкажу все по порядку. Нещодавний реліз Астробот нашумів мережею, зокрема досить позитивними відгуками, як від критиків, так і від гравців. Спойлер, мій відгук також буде здебільшого позитивним. Але що ж робить гру такою класною? Кажуть, вона і якісна, і насичена, і цікава, і взагалі просто must play. Подивіться самі, тут дійсно дуже милий ботик, і ще й не один. Але це не всі його переваги. Перше, за що хочеться згадати, говорячи про нового Астробота, це атмосфера і відчуття оточення завдяки DualSense. Цей тактильний зворотній зв'язок з DualSense і робить гру особливою. За словами розробників, геймпад тут взагалі як сердечко. Викинь його, і гра не спрацює так, як має. Геймпад тут дійсно дуже важливий, як і приналежність до PlayStation Всесвіту. Гадаю, Астробота ніхто ніколи не портуватиме на інші платформи, адже вся його суть в тому, що це гра про PlayStation, на PlayStation і з PlayStation. Хоча, звісно, можна перенести гру на П К, під'єднати до нього DualSense, але це вже буде, ну, не те по відчуттям. Он Sony навіть ексклюзивно DualSense випустили для такого випадку, аби вам було більше автентики. Насправді про сам стилізований геймпад я багато чого не скажу, тому що не тримала навіть його в руках, однак від знайомих знаю, що цей дизайн дійсно додає імерсивності, адже у грі є фактично такий самий контролер, який виконує функцію літачка, точніше це Dual Speeder. Але в грі ви можете перефарбувати свій контролер, на якому літаєте, тому це не must must have. Але все ж таки, що що, а Astro Bot – це невід'ємна частина PlayStation, і це одна з його особливостей. Тому любителі платформи, особливо ті, хто грають там на старіших поколіннях Sony, не проходьте повз, для вас підготували особливі подарунки. Взагалі, сам формат Астробота зародився якраз таки для демонстрації потужностей нових продуктів Sony. Перше ми зустрічаємо цих малих, точніше прототипів цих малих, саме у Playroom дві тисячі тринадцятого року, коли вони демонстрували нам взаємодію з вже ветераном DualShock та камерою доповненої реальності покоління PlayStation чотири. Далі Sony помітили потенціал милих малючків, і ось уже дві тисячі вісімнадцятого року ми отримали Astro Bot Rescue Mission, яка презентувала нам PlayStation ві ар. А у дві тисячі двадцятому році PlayStation п'ять, яка тільки вийшла в парі з DualSense, вони отримали Astro's Playroom, яка показувала нам можливості контролера, і Astro Bot якраз є фактичним розширенням продовженням Astro Playroom. Але нещодавний реліз більший за цю демку аж у чотири рази. До речі, його ім'я не випадково Астробот. Студія хотіла коротку назву для гри, і аби її можна було вимовити фактично будь-якою мовою, а ще з початковою літерою А або A, аби гра була на початку пошукового списку. Але це розробники так жартують, напевно. Але все ж витримана головна родзинка – це руйнування четвертої стіни, коли ти ніби як взаємодієш з персонажами, крутячи геймпад і всіляко його трусивши. Так, якщо ви грали у Astro's Playroom, то і деякі підходи і механіки будуть вам знайомими. А от від Rescue Mission гра взяла процес порятунку астроботів, серед яких є і дуже знайомі вам персонажі, але про них пізніше.
І насправді, коли у дві тисячі двадцятому році я сама грала у Astro's Playroom, я тішилась, бо думала, що відтепер ігри на DualSense будуть всі такі. Ну, нового покоління маю на увазі. Мріяла, що і старіші релізи по типу Привида Цушіми, Бога війни і таке інше також підтягнуть, і вони то ніби підтягнули, але не настільки серйозно, як це відчувається саме в Астроботі. Загалом наразі DualSense використовують для відтворення механік зброї, там затискання адаптивного тригера і таке інше, але от в цій грі контролер здатен навіть передавати атмосферу оточення. Ви реально відчуваєте оці краплинки дощу, шум маленьких ніжок по камінню, різні текстури, і це дійсно дуже кайфово занурює в атмосферу. Це найголовніша родзинка гри, оця магія технологій DualSense. Але це не єдина цікавина тут. Іншою деталлю, яка вабила ще й особисто мене, є насиченість. Вона проявляється ледь не у кожному рівні, адже вони відчуваються динамічними і різноманітними. Бо гра припасла для вас певну кількість механік, їх близько десяти різних видів. Базово бот не вміє майже нічого, крім стрибків, подвійних стрибків з лазером і милого агукання. Ну і ще може лупнути когось. Далі ж ми використовуємо оточення, а також ці самі механіки, які підкидає нам гра і які добре працюють з DualSense. Вони даються не прям на кожному рівні, а просто час від часу. Це можуть бути жаб'ячі кулаки, які добряче луплять ворогів, або мавп'ячі довгі руці, реактивний півник чи щось на кшталт. Я б не хотіла показувати вам всі можливості, бо це частина ігрового досвіду, і мені шкода вас залишати без емоцій, якщо ви ще не грали. Але повірте, можливостей гра дає багато, від банальних подвійних стрибків до фактичної метаморфози локацій. І якщо ж ви вже грали в гру і у вас лишилося питання, чому були задіяні не всі механіки з Astro Playroom, от, наприклад, сенсорну панель геймпаду взагалі пропустили. Можу передати слова ігроробів про те, що вони відмовилися від цієї ідеї, бо вона видалася їм незручною. Це я про сенсорну панель геймпаду. Точніше, керування видалось їм незручним, адже для взаємодії з панелькою треба було б відривати пальці від звичайного розташування кнопок, тому вирішили обійтись без цього. На мою думку, спадає, що вони могли б внести це як щось окреме, по типу відкривання якихось секретних рівнів чи collectibles. Але оця механіка шкряботіння чи чогось такого була б дуже явним посиланням на Lucky Tickets із Реймана. Якщо ви грали, ви зрозумієте, про що я. Тому Astro Bot дійсно може похизуватися якісним геймплеєм, тематичними рівнями, цікавими геймдизайнерськими прийомчиками і різноманітністю. Гра дає користуватися світлом, магнетизмом, крихкістю скла, водою і таке інше. Звісно, що деякі речі повторюються, але не так часто і не так бісяче. Також гра дуже якісно змайстрована. Крім неймовірного оточення та звуків, вона має гарні анімації. Поведінка вашого персонажа дуже активна, він класно реагує на керування і фактично не викликає проблем. Взагалі він досить маневрений, а це в деяких рівнях тут дуже знадобиться. Загалом рівнів в грі десь приблизно штук вісімдесят, і їх можна розділити на так звані звичайні забіги, які завжди мають якусь тематику: снігова локація, пустельна локація, геловінське кладовище чи ліс грибів. Вони розкидані по сузір'ях, адже в нас все ж таки космічна тематика всієї гри. В кожному сузір'ї є певна кількість планет, тобто самих рівнів. Фіналом є битва з босом, а також особливий level, виконаний у тематиці ексклюзивів <laughs> і вже не дуже PlayStation. А за винагороду в цих рівнях слугує не просто Тематичний бот, але і деталь космічного корабля, а в грі він виглядає як PlayStation п'ять. І саме його злодій на початку гри розтрощив, і це фактично є наша мотивація – зібрати корабель знову і зібрати всіх своїх товаришів. Сюжетні левели були спроектовані з розрахунком, аби їх пройти могли навіть не дуже досвідчені геймери. Такою була задача ігроробів – зробити гру якомога комфортною для більшої кількості гравців. Однак, якщо вам хочеться чогось складнішого, краще подосліджуйте самі сузір'я з локаціями, там будуть приховані левели, які вже кинуть вам виклик на вправність. Від деяких я буквально горіла. Ну і по всім цим рівням ми ганяємо, аби зібрати три сотні астроботиків. Вони, звісно ж, будуть героями наших любих ігор, що виходили на PlayStation. І скажу чесно, деяким я по-доброму здивована. Чомусь думала, що про них вже всі забули, але побачити своїх любимчиків з ігор Фуміто Уеди було дуже приємно. Тому якщо ви давно граєте у ігри Sony, в певних моментах вас вжалить ностальжук. До того ж, повернувши ботів додому, тобто до корабля, ви зможете здобути для них атрибути, а також їх можна там буде поштурхати або зацінити прикольну анімацію, яка порадує фанатів. І оця насиченість віп-ботами різних франшиз також тут не просто так існує. Ці персонажі мають стати своєрідним мостом через покоління, адже ігророби сподіваються, що батьки пояснюватимуть своїм дітям, які гратимуть з ними, хто такий цей дивакуватий малий з рогами чи отой дивак у кепочці. Ну, мені пояснювали не батьки, а просто Google, бо в деякі старенькі ігри я не зовсім грала, і часто вголос питала: «Ей, а це хто?" Взагалі, Team Asobi, це команда розробників, хотіли відмовитись від концепції камеоботів і дати Астроботу стати більш самобутнім. Але, гадаю, це б зробило гру дуже прісною. Саме наявність знайомих нам персонажів додає родзинки і цікавості грі, а з ними і оці тематичні рівні – це взагалі просто кайф. Asobi, до речі, переймалися, аби всі існуючі ботики відповідали бажанням оригінальних розробників, а гумор, який вони виражали через презентацію власне самих малих і їхні анімації, був доречним. Навіть перепитували у ігроробів першотворців, чи ок їм поведінка і introduction їхніх героїв. Не знаю, чи були з цим проблеми у них, але гадаю, що навряд. Хоча був там скандальчик у мережі з одним з розробників Days Gone, однак, за словами ігроробів, вони були приємно вражені, коли студії погодили використання усіх запланованих ста п'ятдесяти ботиків, бо вони сподівалися, що заапрувлять хоча б п'ятдесят. Одначе так, гра дійсно не складна. Думаю, досвідчений геймер здолає її годин за десять-п'ятнадцять, або ж і менше, можливо, навіть одразу вибивши платину при першому ж проходженні. Це, до речі, не так складно, як здається. В мене зайняло найбільше часу, там один рівень, типу складний, такий собі оцей прихований, і все, вуаля, типу, якщо трошки бути уважним, якщо взаємодіяти з усім, то платина буде ваша. І, до речі, трошки складнішими, ніж звичайні рівні, можуть бути для вас босфайти. Але розробники підстрахувалися і спеціально для босфайтів Астромалюк має додаткові два житті. Тому, можливо, не з першого разу, але з другого чи з третього ви точно пройдете навіть найбільш злісних босів.
Взагалі команда Asobi розглядали концепцію відкритого світу, коли почали працювати над грою. А почали вони, до речі, якраз після виходу Astro's Playroom, тобто гра була в розробці приблизно чотири роки. Та все ж від відкритого світу вирішили відмовитись, бо там не мали чіткого контролю над різноманітністю рівнів, і гра загрожувала бути дуже незбалансованою і місцями просто пустенькою. Тому обрали формат лінійних тематичних забігів, які простіше відбалансувати по насиченості та динаміці. Але чи то у мене, чи то у гри є якась проблема з перспективою. І я зараз не про продажі, вони нормальні, а про відстань і погляд камери. Часом я плуталася в просторі і могла стрибути трошки повз, і мене це відверто дратувало. Гадаю, таке може бути через розмір персонажа, бо Астробот він досить малий, і віддалений погляд камери на нього ну не дуже зручний, як на мене. Персонажем комфортніше керувати, коли ти дивишся з-поза його плеча, як то є у Бозі війни чи у останніх з нас. А чим далі камера від його спини, тим трошки складніше ним пересуватися. Принаймні, коли персонаж такий маленький. Або, можливо, це виключно моя історія. Розмір це, звісно, не головне, але інколи маленькі, занадто шустрі і неконтрольовані. Не витягуйте це з контексту, будь ласка. Ця гра чудово підійде для релаксового дозвілля, а також для дітей. Вона мила, якісна, насичена, а найголовніше, у неї є українська мова. І хоча переклад не ідеальний, а місцями деякі речі не перекладали взагалі, наприклад, імена босів, це все ж краще за його відсутність. А враховуючи, що там немає озвучання, а є лише текст, то це повний український переклад, пані та панове. До того ж, жарти і гра слів місцями перекладені дуже добре. Хочеться бачити більше української у іграх Sony. З музичним оформленням все також в порядку. Є декілька знайомих нам мелодій, якщо ви раніше грали в Playroom з Астроботом, а також в грі є досить лайтовий, але приємний саунд, який личить грі. І інколи е, музика мені чомусь нагадувала Реймена, але не настільки вона там прекрасна, як у хіті Ubisoft, загалом не сильно нав'язується в голову, фоново грає на локаціях і час від часу повторюється в залежності від стилю і формату оточення. Загалом нормально, можна було б на мій смак трошки краще, але все, все доцільно. Тож таки Астробот дійсно можна вважати демкою, яку спіткала еволюція. І це насправді не дивно, адже навіть команда розробників Team Asobi не створювалася як студія для продакшену великих проєктів. Asobi – це фактично підрозділ старої Sony Japan і мала виконувати функцію більш технічної команди, яка б напрацьовувала нові техніки та механіки для інших студій Sony. Та й створювати маскот цілеспрямовано також не стояла задача. Астробот скоріше випадково став таким цікавим гравцем, аніж задумувався як повноцінний персонаж з цілою серією ігор. Його задачею було показати технічні новинки: спочатку ві ар, потім геймпад нового покоління через міні-ігри і бути лише частиною демонстрації, але щось пішло не так, щось вийшло з-під контролю, і Астробот отримав повноцінний реліз.
Та й чи вважати Астробота вдалим маскотом, за словами ігроробів, про це говорити ще рано. Лише гравці можуть визначити, чи стане він культовим обличчям PlayStation, чи забудеться і лишиться в історії як персонаж, хоч і хорошої, але не довгоживучої гри. Самі Asobi не вважають його культовим, ну, принаймні поки що. І наразі студія, яка була частиною Sony Japan, вже є окремим і повноцінним штатом, який займається розробкою повноцінних ігор, а не лише механік для інших. Зокрема, їхнє нове лого чітко демонструє, хто є суперзірочкою і над чим вони принаймні поки що будуть працювати і продовжувати творити свою техномагію. Сильно багато про гру і не розкажеш, тут просто треба брати і грати. Краще раз відчути, ніж багато разів почути. Тому якщо ви любите гарні платформери чи є фанатом ігор Sony і не тільки, або хочете перепочити від оцих серйозних і великих ігор, то Astro Bot – це те, що вам потрібно. Загалом це дуже якісний сучасний платформер, яких хотілося більше. Останнім часом ми з вами всі такі серйозні, граємо в якісь шутери, стрілянки, сюжетні інтриги, але ж хочеться просто сісти ввечері після роботи, пострибати по будівельному майданчику чи пошурхати сніжком, або просто погерцяти, помилуватися миляцтвом і отаке от все. Астробот має оці вайби Реймена, а я обожнюю Реймена, тому не дивно, що гра мені аж так сподобалась. Там же скоро вийде і ді ел сі, яке анонсували на нещодавному State of Play, а якщо хочете дізнатися точну дату виходу ді ел сі, заходьте в ігрові новини, я там вам все повідомлю. Ну, а я також буду чекати на продовження і сподіваюся, що гра буде тільки розвиватися і набирати обертів. А ще хочу традиційно передати вітання і подяки постійним спонсорам цього каналу. Якщо хочете підтримати український ігровий YouTube, не соромтеся, забігайте на Донателло, на Patreon або ставайте спонсором на YouTube і робіть його більш квітучим, але тільки після донатів на армію. Бедрі Квест, Данило Майстер, Дмитро Райнчук, Дубина В'ячеслав, Андрій Алейд, Віталій Коліяка, Євген Новосільський, Євген Скачков, Крапка Крап, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Ігор Лисицин, Фрея Інверс, Юра Крот, Аденіт, Елот, Алекс Довиченко, Амір Пантікрайсис Плейс, Антон Іб, Дастін Гоук, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Гарентіус, Іван Заплатинський, Іван Гелсинг, Джоджін, Джін, Сі Сі Ейч Ді Ес, Лінкольд, Макс Маклін, Олег, Олександр Килік, Родіон Лейва, Сергій Скарбник, Third Doe, Упир Малко, Владимир Ільченко, Верволф Сандя, Ісель Дрю. Неймовірно, вам всім дякую.